Перша жертва наслідків відлиги. 29 січня у центрі Полтави величезна бурулька впала на голову літньої полтавки та померла в машині швидкої допомоги, повідомляють співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області.
По вулиці Жовтнева на 69-річну громадянку з даху п'ятиповерхового житлового будинку впала льодова брила. Від отриманих травм громадянка померла у автомобілі швидкої медичної допомоги.
Козирька з балкона, глиба впала, вона ж не отак буде падати, якось отак чуть по косой. І, звісно, по женщині попала, тому що ходять отам под этим, тому що тут нема проходу, проход узенький. Тут ж толпа йде, тут не розминуться. Якби оце нашого Мамая дорогого запустити це по цими кришами, думаєте, це один дом, ви дивіться, воно скільки вже попадало, он дивіться, які глиби падають. І це ж хорошо, що там нікого не стояло, як та глиба полетіла.
Від гуркоту криги, що падає з дахів, полтавці здригаються вже другий день. Величезна бурулька ледве не вбила ще одного мешканця Полтави. Від смертельної небезпеки його віддаляли кілька метрів, розповідає очевидець подій.
Знаходячись десь приблизно на півдорозі між Орлом і виходом із корпусного парку в сторону площі Зигіна, побачив, як буквально там за 3 чи 5 метрів перед мужчиною, який йшов перед цим, із даху корпусного парку впала брила снігу, ну я не знаю, кілограм 100, мабуть.
Співробітники служби надзвичайних ситуацій наголошують, треба бути особливо уважними та обережними, пересуваючись в таку погоду вулицями міста.
Тому рятувальники звертаються до громадян, що, перебуваючи на подвір'ї, необхідно дотримуватись тих елементарних правил. Це перше, що, проходячи повз будинки або біля високих дерев, необхідно переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів.
Про загрозу від падіння бурульок попереджає міське управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Пішоходів застерігають не ходити під дахом будівель та під балконами, не заходити за межі встановлених огорож, а власникам автотранспорту не радять паркувати машини біля будинків. Проте потепління загрожує і підтопленням. Ймовірно, що річка Ворскла може вийти з берегів, говорять в міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Нині підготовлено доручення на ім'я начальника управління житлово-комунального господарства терміново організувати заходи щодо проведення ревізії та при необхідності очищення комунікацій в районах, які знаходяться в низині. На випадок надзвичайних ситуацій укладено договір між виконкомом та аварійно-рятувальним загоном. Що ж до чуток, що в загальноосвітній школі номер 10 нібито через погодні умови завалився дах, у телефонній розмові керівництво навчального закладу цю інформацію спростувало, повідомивши про те, що зараз у школі проходить плановий ремонт. А тим часом пересічні полтавці потерпляють від відлиги. Вони примудряються прокласти шлях через неймовірні завали снігу. Долаючи перешкоди, люди схожі на приборкувачів гірських вершин.
Очень плохо.
И никто его не убирает, никуда оно не девается, и так ходить это невозможно.
Такого міста занедбаного ми ще не бачили. Пробачте, це маємо те, що маємо. Що вибрали, те й получаємо. Хай відповідають ті, що вибирали.
Комунальщики взагалі нічого не роблять.
Да, роботи не дуже видно, якщо чесно.
Тобто центральна майже вулиця, і по такому ходити це.
Ось подивіться, як старші люди піднімаються.
Тобто нам ще молодим так, а, наприклад, пожилим людям це взагалі страшно.
Отже, якщо робота міських комунальних служб і надалі буде залишатися на такому рівні, то полтавці принаймні матимуть нагоду розвивати спортивні навички.